Всім привіт, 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 друзі! Приготуємо найсмачніший сливовий пиріг, а також трошки поекспериментуємо і спробуємо зробити тісто з міксером і без. Тож давайте готувати. Продукти беремо обов'язково кімнатної температури, як завжди, кількість інгредієнтів вказана в описі під відео. М'яке вершкове масло змішуємо з цукром, ваніліном і сіллю. Збиваємо міксером на великій швидкості дві-три хвилини, щоб маса збільшилася в об'ємі і побіліла. І не забуваємо час від часу зішкрібати тісто зі стінок, щоб воно збивалося рівномірно. Додаємо яйця і далі збиваємо приблизно дві хвилини, щоб маса збільшилася в об'ємі і стала однорідною. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач і збиваємо на великій швидкості міксера приблизно одну хвилинку. Ось таке готове тісто в нас виходить. Далі беремо форму, у мене роз'ємна, знизу фольгою застелила. Якщо у вас така форма, що до неї може прилипнути тісто, то краще змазати її вершковим маслом. Тісто викладаємо в форму, розрівнюємо, а далі ми підготовлюємо сливи. Розрізаємо наполовину і видаляємо кісточку. Сливи краще брати кисло-солодкі і з тонкою шкіркою. На наше тісто зверху викладаємо сливи розрізом догори. Слив я кладу максимально багато, скільки поміщається. Звичайно, за бажанням ви можете покласти трохи менше слив, якщо любите більше тіста. Зверху посипаємо корицею з цукром і ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів хвилин на тридцять-сорок. Але орієнтуйтеся завжди по вашій духовці. До зарум'янення. Пиріг охолоджуємо і насолоджуємося. Він виходить просто неймовірний, тісто добре піднімається, воно пухке, ніжне, соковите за рахунок слив. Так, друзі, а зараз давайте спробуємо ще один експеримент. Не один раз мені попадається цей рецепт, де це тісто не збивають міксером, а просто перемішують збивачкою. Тому давайте спробуємо. Кількість інгредієнтів беремо таку ж саму. Змішуємо в тій же самій послідовності, але не збиваємо тісто міксером, а просто перемішуємо до однорідності збивачкою. Випікаємо також при ста вісімдесяти градусах тридцять-сорок хвилин до зарум'янення.
Подивіться, пиріг також дуже добре піднявся, тісто також ароматне, смачне виходить, але, як на мене, в першому варіанті, де ми збивали тісто міксером, то тісто вийшло більш ніжніше, більш розсипчате, воно мені більше сподобалось. А в варіанті, там, де ми робили це збивачкою, то тісто також добре піднялося, але воно не таке ніжне, не таке розсипчате, але також, як варіант, можна так робити. Тому за браком часу, або якщо у вас немає міксера, готуйте цей пиріг і змішуйте інгредієнти з збивачкою, і у вас також вийде смачний пиріг. Всім смачного, всім до зустрічі. Пока-пока!